І всім привітик! І сьогодні ми з моїм підписником будемо оцінювати обновочку в Брукхевені. Тож, не буду тягнути, тому погнали! Самої обновочки. Вона називається Карнавал. Тут є різні атракціони, ігри та також багато чого приколдесного.
На екрані.
І ви можете побачити, як я граю зі своїм підписником у одну із цих ігор. Я не знаю точно, як вона називається, але тут потрібно стріляти у ці шарики. Та, мені сподобалось, тому моя оцінка вісім з десяти.
Ти.
Локацію, котру я вам хочу показати, це ось така локація з куполом цирку. Тут все тільки появиться, тому також тут можна взяти попкорн, ну прикольне таке, тому моя оцінка сім із десяти. Одна локація, котра тут є, це кіно. Тут ви також можете взяти попкорн, сісти і подивитись кіно. Це досить прикольно, тому моя оціночка дев'ять із десяти. Також тут є ще така локація, де ви можете себе відчути справжнім водієм, сісти на ось таку машинку, ну і просто рулювати і веселитись. Мені ця локація ну дуже сподобалась, тому моя оцінка десять з десяти. Це відео дивляться дівчата, тому в мене є для вас ось такий подаруночок. Знайте, ви найкращі. Якщо ви покаталися на всіх атракціонах і ви зголодніли, тут є ось така локація, де ви собі можете взяти солодку вату, різні печенька, а також фруктики та морозиво. Ще ну дуже класно, що розраби додали чортове колесо. Ось, як ви бачите, воно тепер на екрані. Ще дуже класно, що тут є кабіночки різного кольору. Я це буду називати кабіночки. Як ви бачите, я сіла на рожеву, тут є також червона, оранжева, жовта. Ну, це ну дуже класне чортове колесо, воно ще дуже класно крутиться, воно мені нереально сильно сподобалось, тому моя оціночка, як ви вже догадались, десять з десяти. Також тут є ще ось така локація, де ви можете взяти ось такі шарики, і вам їх потрібно метати ось оцю штуку. Ну, в принципі, прикольно, мені сподобалось, тому моя оціночка дев'ять з десяти.
Ти.
Також тут є ще ось така локація під назвою баскетбол. Тут ви берете м'ячик і вам потрібно попасти ось у це кільце. З підписником дуже сподобалась ця карта, тому я її оцінюю на десять з десяти. Я виграла ось такий прикольний м'ячик.
Ти.
Чи граючи на ось всіх цих локаціях, ви можете отримати ось такі візиточки під назвою Тікети. За них ви можете купити різні будиночки, а також машини. Відео підходить до кінця, тому дякую всім за перегляд і всім па-па!